Вітаю! Я Надія Носенко, студентка відділу народно-пісенного мистецтва Канівського фахового коледжу культури і мистецтв. Розповім вам, як ви можете допомогти другу, коли йому потрібна допомога. Підтримка – це віра. Нагадайте другові про його силу та цінність. Ти багато пройшов і впорався. Ти зможеш і тепер. Але не тисніть і не вимагайте швидкого одужання. Емоційна підтримка, співчуття, увага знижує рівень гормонів стресу, тобто кортизолу. Підтримка починається з присутності. Просто сказати «Я поруч, якщо хочеш, поговоримо». Інколи краще просто бути поруч і слухати. Знецінення. Мінімалізація проблеми створює відчуття емоційної ізоляції та посилює провину або сором. Уникайте знецінення. Уникайте фрази «не перебільшуй», «іншим гірше», адже вони лише погіршують стан. Краще говоріть «ти маєш право так почуватися» або «розумію, що це важливо для тебе». Підтримуйте дією. Невеликі жести говорять гучніше за слова. Запропонуйте прогулянку, заваріть чай, допоможіть із дрібною справою або просто напишіть «Я поруч, тримайся». Пропонуйте конкретну допомогу. Замість загального «чим допомогти» скажіть «можу приїхати до тебе». Хочеш, розберемо ситуацію разом. Можу вирішити з тобою цю задачу. Мотиваційні цитати. Відправною точкою всіх досягнень є бажання. Я так пишаюся тобою за те, що ти тримаєшся, навіть тоді, коли це здається неможливим. Не забувай, що зірки, які ти хочеш побачити, з'являються тільки в темряві. Говоріть ці слова для своїх друзів. Давай, збирайся, одягайся і роби. Ти зможеш усе. Перестань багато думати, аналізувати ситуацію. Просто люби, просто живи, просто експериментуй.